Всім доброго ранку, вітаю вас. Всім, хто працює, гарного робочого дня, міцного здоров'я, хто не працює, гарно провести день. А в мене сьогодні баклажани. Заходьте, кому цікаво, приготуємо разом. У мене є ось такі два баклажани. Є більше, але я вам покажу на двох баклажанах. Спочатку їх поріжу і присолю, і залишу хвилин на 15. Нарізати ось такою товщиною буду. Тепер складаю один баклажан, нарізала, складаю в миску і нарізаю другий. А цей, поки буде, я наріжу другий, присолю. Другий баклажан також нарізала, відправляю до тих, що вже посолені. Ці також присолюю, сіль якась така велика, крупна. Ось так залишаю тепер на 15 хвилин, щоб баклажани пустили сік. А поки баклажани пускають сік, покажу вам, прийшла з ринку, що купила. Купила ось такого творогу домашнього, дуже смачнючий, 100 гривень. Вершки також домашні, також 100 гривень. І бринза, цей шматочок, також 100 гривень. Все по 100. <laughs> Так що будемо смакувати, будуть смачні вареники. Пройшло 15 хвилин, з наших баклажанів я змила сіль і тепер починаю їх смажити. Смажимо їх так, щоб була хрустка скоринка. Так, беремо один шматочок спочатку в борошно. Борошна не шкодуємо. І так приблизно заготовте собі в мисці, валяйте в борошні, скільки у вас входить у вашу сковорідку. 5-6 шматочків, 3, там, дивлячись, яка в кого сковорідка.
У мене, мабуть, 7 чи 8 буде. То я так заготовляю у борошні, щоб були гарно обваляні отак. Ну, ще один, та й, мабуть, досить, бо щось я розігналась, наче в мене сковорідка метр на метр. Так, обваляли. А тим часом ставте, вмикайте <clears throat> плиту і ставте сковорідку і смажити будемо на олії. Наливайте олійку, хай нагріється, і будемо смажити. Може, десь там не схватило борошно, то перевірте, будь ласка, добавте. І тепер робимо ось так. Беремо шматочок у воду і знову борошно. І так декілька разів. Вода, борошно, вода, борошно. Ось, тепер знову воду і знову борошно. Ось так. І смажимо на сковорідці. А я вам хочу продемонструвати, яка хрустка скоринка. Ось так. Чуєте, як дзвенить на тарілці? І дуже смачно, дуже, так що готуйте. Посмажила баклажани, вийшли смачні з хрусткою скоринкою, і присолювати їх не довелося, тому що коли вони постояли посолені, якраз вібрали в себе сіль і якраз за смаком те, що треба. Готуйте недовго, смачно і фінансово, без великих затрат. Всім смачного. Бережіть себе одне одного, всім міцного здоров'я. Осінні квіти, останні, мабуть, останній раз букетик флоксів вже цвітаються. І так довго ще цвіли. Без дощів іще й цвітуть.